ЗСУ за 5 тижнів звільнили майже стільки територій, скільки РФ захопила за півроку, відбивши приблизно 253 кілометри квадратних території, повідомляє Американський інститут вивчення війни. Сили оборони продовжують вести наступальні операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Не мають спочинку і сили ППО. Над Київщиною сьогодні знищили всі ворожі цілі, а відтак серйозних втрат і руйнувань вдалося уникнути. Є пошкодження в приватному секторі від уламків. За добу з акваторії Чорного моря терористична Росія випустила 28 шахедів, 26 з яких збито. Крім Київщини, атака велась і на Одещину.
Два влучили в будівлю адміністративну припортової споруди. Також уламки дронів внаслідок бойової роботи, внаслідок збиття, влучили в термінали, один з яких зерновий. І, в принципі, атака, вочевидь, була спрямована саме на портову інфраструктуру, там, де скупчення зернового терміналу, відповідних місць зберігання зерна, і враховуючи шантажі терористів про те, що вони хочуть перервати зернову угоду, в принципі, все зрозуміло.
Вони знову збираються в дорогу. Шлях на схід волонтерам координаційного гумштабу вже добре знайомий. Не вперше їдуть в зруйновані міста та села: Покровськ, Костянтинівка, Краматорськ, Харків. Там їх вже чекають хлопці, що нищать ворога.
Міжрегіональний координаційний штаб, він і створений був для того, щоб допомагати і тимчасово переміщеним особам, нашим захисникам, допомагати армії. І з початку повномасштабного вторгнення, скажімо, допомога була колосальна. Ми будемо їздити по підрозділах, скажімо, по самому передку і будемо хлопцям вести те, що їм потрібно. Є і обладнання тактичне, є продукти, є багато чого, те, що нам хлопці замовляли.
Кажуть, у війни немає вихідних, тож у свій допомагають наближати перемогу тим, хто обороняє наш спокій, небо, море і землю. Сьогодні женуть і чергове авто, адже на нулі колеса у підрозділах розхідний матеріал, але такий необхідний.
Депутати Вінницької обласної ради разом з міжрегіональним координаційним штабом придбали автівку нашому колезі депутату Легезі Олегу В'ячеславовичу.
Спільними силами. І також ми веземо адресні допомоги нашим бійцям на передову в Донецький напрямок. Це вже третя машина на сьогоднішній день. Ми і ремонтуємо їм, передаємо їм резину, запчастини, допомагаємо своїми силами.
Допомогу на схід разом із місцевими координаторами гумштабу вантаж везе військовий лікар з Німеччини. У Вінниці з благодійною місією Петер Ольснер в 11-те.
Близько 16 тонн привезли їжі тривалого зберігання, консерви, водні фільтри, ноші, засоби медичного призначення.
За півтора роки Великої війни Петер привіз до Вінниці понад 30 фур допомоги.
Серед інших благодійних організацій, з якими я працюю, Гумштаб. І я їжджу на передові позиції разом з його координаторами, тому що це для мене важливо. Я сам бачу реалії війни і потреби солдатів. Також мені так набагато простіше збирати потім пожертви в Німеччині і пояснювати благодійникам, на що йдуть донати.
Супроводжує іноземного волонтера вінницький медик Андрій Форманчук.
Ми їздили в Херсон, я особисто возив. Я доцент кафедри хірургії, хірург, лікую поранених, а вільний час, щоб не вигоріти на роботі, в мене волонтерство.
У буси вантажать і паперові ящики. Це особливі пакунки, тож для них окреме місце в машині. Ви наша гордість та надія. Обіймаємо, любимо, цілуємо. Так написали мами та дружини військових. Вони також долучилися до гумвантажу. Напекли хліба, печива та пиріжків. Із цих ящиків пахне домашнім теплом, затишком та любов'ю. Гумвантаж та адресну допомогу від рідних та земляків зустрічають виснажені, але незламні та стійкі українські воїни. Авто ж вже виконує свої завдання у підрозділі, де служить вінничанин Олег Легеза. Нагадаємо, разом із побратимами боєць звільняв Харківщину та Лиман, стояв за Бахмут. Попри поранення, знову повертався до побратимів, нагороджений грамотою Верховної Ради за заслуги перед українським народом. Відпочинок в Європі для тих, хто знає, що таке чекати маму чи тата з війни. До міста побратима Кельце з Вінниці вирушило 47 дітей захисників та захисниць. Десятиденний оздоровчий табір для них організували партнери з міста побратима та Вінницька міська рада. На хлопчиків та дівчат чекають захоплюючі екскурсії, відвідування печер, музеїв та аквапарку.
Дітям дуже не вистачає саме батьківської підтримки, саме розвантаження від тої всієї проблеми, з якою, ну, якої біди тої, тому що насправді дитина вже більше року без батька росте. І це спілкування з друзями насамперед, це зміна обстановки і це нові враження, які він візьме, привезе звідти сюди, і все ж таки з новими такими якимись емоціями він зможе зустріти навіть навчальний рік наступний.
Аби юним вінничанам було легше знайти спільну мову з європейськими однолітками, їх супроводжують вчителі польської мови. Програма «Міні-канікул за кордон» настільки насичена розвагами, кажуть освітяни, що в малечі нуль шансів для нудьги. І у кожного хлопчика та дівчинки в очах горить промінчик позитиву.
Будемо де ми ходити екскурсії кожен день, будуть багато розваг. Ну, все ж таки, дуже хотіла поїхати. Дуже класно. Відпочити, знайти хороших друзів, пообщатися з кимось.
Чотири області України тестують проект «Прозорі іспити». Класи в трьох сервісних центрах регіону вже облаштовані за новими вимогами – у Вінниці, Тульчині та Могилів-Подільському.
Додатково встановлені камери відеофіксації, які унеможливлюють будь-які корупційні складові. Тобто камера фіксує все, тільки переступили поріг екзаменаційного класу, відеофіксація йде повністю, плюс йде звуковий запис. Тобто виключено будь-яку підсказку.
Незабаром відеокамери встановлять і в салонах автомобілів, на яких у сервісних центрах приймають практичний іспит, аби охопити навіть сліпі зони.
Наразі камера одна-дві. А будуть 4 камери встановлені, які будуть знімати під кутом 360 градусів. І ззаду, і спереді, і збоку будуть знімати всі дії як майбутнього водія, так і екзаменатора, включаючи руки, ноги, і також буде здійснюватися аудіозапис.
Також у сервісних центрах, які тестують нові правила, з'явилася можливість записатися на складання практичного іспиту онлайн. Вразила всіх. У Вінниці ліцеїстка Марія Онищук на 600 балів склала національний мультипредметний тест з української, англійської та математики. Дівчина стала єдиною в області, хто досягнув такого результату.
Він не був дуже складним. Він був трошки складніший, ніж демонстраційні варіанти, але, в принципі, все, до чого я готувалася, було, не було нічого нового, що я могла не знати. І була досить впевнена в хорошому результаті.
Марія Онищук каже, аби підготуватися до тесту, відвідувала додаткові заняття з англійської та української мов. А от до математики дівчина була готова завдяки шкільній програмі.
200 балів хоч ми і маємо в класі, але я як вчитель очікувала від своїх дітей більшого результату. І, чесно кажучи, я трошки розчарована.
Але от Маша мене здивувала, дуже здивувала, не тільки моїм предметом, а всіма трьома предметами. Це говорить про те, що навчити дитину можна тільки ту, яка хоче, яка працює, яка прагне.
Наразі дівчина вступила до Українського католицького університету і планує своє життя пов'язати з IT-сферою.
Я подавала заявку на стипендію, і мені її дали. Тож тепер думаю туди. Мене приваблює ідея фронт-енд розробника, саме коли працюєте над сайтами, візуалами, там, програмами.
Загалом під час основної сесії оцінювання на Вінниччині 200 балів набрали 159 разів. Найбільше з математики – 75, по одному з фізики та німецької.
Оксамитовий шлях для трамваїв, просторі тротуари та велосипедні доріжки. Ремонт на одному із важливих об'єктів у Вінниці, вулиці Батозькій, триває. Фахівці працюють в посиленому режимі, аби вже скоро відновити пропускну здатність. Нагадаю, до початку повномасштабного вторгнення будівельники встигли виконати 50% запланованого. Тут прокладено нову зливову каналізацію, встановлені електроопори, які потрібні не лише для освітлення, а слугують ще й опорами контактної мережі для трамваїв та тролейбусів. На ділянці буде по одній смузі автомобільного руху в кожен бік. Тут з'являться зупинки для очікування громадського транспорту. Завершити ремонт планують до кінця серпня.
Вже 100% завершені роботи по газопровідних мережах. Я б, напевно, оцінив 80% по загальній кількості підземних мереж. Тобто для того, щоб вийти з землі, ще потрібен певний час, звичайно, роботи дуже багато. І поступово ця ділянка, яка умовно визначена в першу чергу, це від Янгеля до того місця, де от сьогодні перекриття організовано, вже почали рухатись за межі цього огородження.
Ставок Тарасишин у Щітках завжди був улюбленим місцем відпочинку. Проте за останні 10 років ставок замулився та став непридатним для дозвілля. Щоб змінити ситуацію, небайдужі місцеві жителі долучились до ініціативної групи «Чиста водойма». Власними силами розчистили берег від сміття, бур'янів та повалених дерев. А з допомогою конкурсу «Бюджет громадських ініціатив» облаштували зону відпочинку з лежаками. Надалі в планах очищення самої водойми.
Будуть викопуватися цей мул, вимиватися. Плануємо поставити ще тут аерацію, зробити, очищення води, тобто як і механічним способом, так і хімічним способом. І укріпити берег. А вже після того будемо займатися якимось зарибленням, коли вже будемо знати, що у нас чиста водойма.
Стартувало перевтілення водойми завдяки підписанню меморандуму про співпрацю та взаєморозуміння у сфері довкілля з Вінницькою міськрадою.
У рамках цього меморандуму ініціативні групи «Чисті водойми» Можуть розраховувати на підтримку Вінницької міської ради та реалізацію видатків на потреби саме цих груп. На сьогодні ми чітко можемо сказати про те, що діє програма з паспортизації ставків і розроблення технічної документації.
10 нових поліцейських станцій з'явиться у Вінниці. Так, у нашому місті продовжують впроваджувати безпековий проєкт «Поліцейський офіцер громади». Кожний шериф матиме свою підконтрольну територію, реагувати на проблеми та потреби жителів, запобігати правопорушенням. Наразі у всіх громадах області працюють 128 офіцерів громад. Частину фінансування для продовження проєкту бере на себе Вінницька міська рада.
Ми продовжуємо розгортати цю програму в частині офіцери громад. Ми на минулих сесіях виділяли кошти на закупівлю автомобілей. І на сьогоднішній день буде ще додано по місту Вінниці, самому місту, 60 офіцерів громад. Я думаю, що це суттєво посилить безпеку наших мешканців, вінничан і гостей нашого міста. Вони будуть патрулювати, в тому числі, відповідно, територію за визначеним маршрутом. Але саме головне – це буде робота на більш тісніший контакт і діалог безпосередньо з мешканцями тих чи інших мікрорайонів.
У Вінниці в Подільському зоопарку добудували фазанарій. Відтепер у новеньких апартаментах мешкають птахи чотирьох видів – синій вухатий, золотий та свайно. У вольєрах висаджена травичка, яку спеціально не скошують.
Для того, щоб там якісь були черв'ячки, комашки, для того, щоб птахи собі споживали. Також, звичайно, вони пасуться, як звичайні птахи.
Вінничанка Тетяна разом з донькою часті гості зоопарку, та фазанів тут розгледіли вперше.
Дуже часто любимо ходити сюди, відвідувати. От беремо з собою вдома картопля, буряк, все своє домашнє вирощене. От, беремо, любимо так з дитиною тут проводити час.
Але фазанарій тут вперше, тобто я добудувала його.
Перший раз, да. Перший раз ми не бачили. Дуже, дуже гарні, я навіть не знала, що стільки видів їх є, от вже будемо знати. От. Це взагалі от Вінницький зоопарк – це таке атмосферне місце, де і відпочиваєш, і набираєшся вражень.
Працівники зоопарку наголошують, відвідувачам годувати фазанів не потрібно, в них повноцінний раціон.
Капусту не дозволяємо, тому що вона викликає діарею, і хлібобулочні вироби також не дозволяємо.